Вчора обробляла свої баклажани від колорадів і прийшла сьогодні подивитися, чи не сидять ці гади. Вроді би не було. Одного знайшла все-таки. Одного все-таки знайшла. Обезвредила. І ось покажу вам уже ось баклажанчики ми наші вже нав'язали нам Манопуськін. І хочу сказати, що це баклажан насіння я брала з магазинного баклажана. Ось, вибрала самий величенький такий і зібрала насіннячко. І ось такі баклажанчики гарненькі у мене повиростали. Ось так що так от. Ось так от все гарно. Але хоч я і обробила їх, все рівно треба ходити і дивитися, тому що зальотних все рівно, зальотні все одно будуть. Всім гарного врожаю!